Синиця – корисна пташка. Влітку середньостатистична синиця за день з'їдає до чотирьохсот гусениць, тобто з'їдає за день їжі стільки ж, скільки важить сама. Всього існує більше п'ятдесяти різновидів цих птахів, в Україні зустрічається вісім видів. Всупереч своїй назві, синього кольору в оперенні синиць майже немає. Майже всі види синиць не вміють самостійно видобувати собі дупло в старих деревах, тому займають покинуті дупла інших птахів. Синиці легко піддаються прирученню і відрізняються довірливістю. Набравшись терпіння, можна погодувати з долоні навіть цілком диких синиць в лісі або парку. Синиці під час польоту рідко махають крилами, що, однак, не заважає їм літати із вражаючою швидкістю. На зиму синиці не відлітають на південь, але перебираються з лісів у міста, бо там простіше знайти місце, де можна погрітися та легше знайти їжу. Під час висиджування яєць самка синиці зазвичай не покидає гнізда. Годує її в цей час самець. Ці птахи годують своїх пташенят по тридцять-сорок разів на годину. Батьки можуть зробити до тисячі вильотів за їжею в день. У Київській Русі існував указ, згідно якому покарання за вбивство синиці був величезний штраф. Чорний хліб для синиць надзвичайно небезпечний. У ньому міститься багато дріжджів, які здатні їх убити. Синиці широко поширені в Євразії та на прилеглих островах, а також в Африці та невеликою кількістю видів представлені в Північній Америці. У цих пташок феноменальна пам'ять, вони пам'ятають місця, де знаходили їжу. Пара синиць готова пожертвувати навіть їжею, щоб не розлучатися навіть на короткочасний термін. Ось така лебедина вірність у цих пташок. Тривалість життя синиць у природі до трьох років, а в неволі вони можуть прожити до п'ятнадцяти років. Синиць недарма називають санітарами лісу. Так, одна пара синиць в період гніздування оберігає від шкідників як мінімум сорок дерев. Деякі види синиць полюють на маленьких кажанів. М'ясо вони не їдять, але викльовують своїй здобичі мозок. Синиці не п'ють брудну воду, навіть у містах вони не п'ють із калюж. В приємному щебетанні синичок знавці розрізняють більше сорока різних звукових поєднань. Особливо люблять співати самці і щебечуть практично цілий рік, трохи затихаючи тільки взимку.